Вони вирішили навіть оцих 10 тисяч людей, серед яких був би один якийсь геній, не брати в аспірантуру і робити з Міністерства освіти ще й такий Міністерство освіти слеш Міністерство допомоги, Міністерство оборони в мобілізації. Долучили навіть СБУ перевірки університетів. Звучить трохи, та, напевно, СБУ, то тут до чого, що нема у вас інших органів, щоб це перевірити. Шиють кримінальні справи людям, які, тобто, якщо людина, типу, не ходить в університети, згідно даних деяких джерел, які цитують офіційних держслужбовців, да, і всі інстанції, що, мовляв, людина, яка от собі організувала собі ось таку схему, тобто вступила, але не вчиться, їй можуть проти неї порушити кримінальну справу за те, що вона якби розпочала, да, організувала схему уникнення мобілізації, як ніби вона це продає вже, та? Тобто це трошки різні мають бути, певно, що відповідальності, її можна, напевно, мобілізувати, якщо вона намагалася цього уникнути якось проти закону, або що, але я не впевнений, що це аж прям справа Служби безпеки, це певний елемент залякування може бути сприйнято багатьма людьми. Тому ось тут, знову ж таки, ми, да, говоримо ніби про освіту, але більшість речей тут виходить не освітні, бо Міністерство освіти виступає не зовсім Міністерством освіти і не зовсім дбає про стан своєї науки.